Всі хочуть щастя своїм дітям. Мабуть, тільки люди з якимись схибленнями цього не хочуть. І питання, от, наприклад, людина похилого віку, хоча, може, і не похилого, ніхто не вічний, знімає нерухомість. Це може бути не тільки квартира чи будинок, а от беремо, знімає торгову нерухомість за хорошою ціною і все. І людина, людина помирає, такий спадкодавець. Він веде там бізнес. А орендодавець каже, от договір уже закінчився спадкоємцям, або ціну піднімає, або місце вже таке тепленьке, я з вами ні про що не домовлявся, а домовлявся тільки з вашим батьком, матір'ю або іншим родичем, який, за яким ви спадкуєте, і до побачення. Щоб цього не було, от є договір оренди, ви орендодавець, чи ваш знайомий, чи будь-хто, внесіть туди пункт, що в разі вашої смерті права оренди продовжуються на тих самих умовах, які були визначені вами в договорі, з вашими спадкоємцями. І буде, ну, смерть це ніколи не, не добре, але от вона відбувається. І дуже багато от у мене таких ситуацій було, людей виселяли з магазина, там, який там договір був на десять років, е, приміщення покращено, ще вісім років договору закінчився, а орендодавець виселив спадкоємців. Тому внесіть цей пункт, що права і обов'язки орендаря завжди переходять до його спадкоємців. Дякую за увагу. Адвокат Володимир Клим.